Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ двадцятий. Велике релігійне пробудження. Частина друга. Праці Бенгеля поширювалися по цілому християнському світу. Його погляди щодо пророцтв були майже одностайно прийняті в його рідному Вюртемберзі та певною мірою в інших частинах Німеччини. Після смерті Бенгеля цей рух продовжував існувати, і адвентистська вістка лунала в Німеччині в той самий час, коли вона привертала увагу людей і в інших країнах. Деякі віруючі виїхали до Росії і там заснували колонії. Досі німецькі церкви в цій країні вірять у скорий прихід Христа.
Це світло засяяло також у Франції та Швейцарії. У Женеві, де Фарель і Кальвін поширювали істини реформації, Госен проповідував вістку про другий прихід Христа. Ще в студентські роки Госен зіткнувся з духом раціоналізму, що панував у Європі в другій половині вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століть. Ставши служителем церкви, він не тільки нічого не знав про правдиву віру, а й навіть був схильний до скептицизму. І в юності він захопився дослідженням пророцтв. Прочитавши історію стародавнього світу Ролана, Госен звернув увагу на другий розділ книги Даниїла і був вражений надзвичайною точністю виконання пророцтв, відображених в історії. Це переконало його в богонатхненності писань, які пізніше стали для нього якорем серед життєвих небезпек. Раціоналістичні вчення не задовільняли його, а дослідження Біблії та постійне прагнення до ще більшого світла поступово привели його до твердої віри.
Продовжуючи досліджувати пророцтва, Госен переконався, що прихід Господа близько. Вражений урочистістю і важливістю цієї великої істини, він бажав сказати про це людям, але загальноприйнята думка про те, що пророцтво Даниїла – це таємниця, яку неможливо збагнути, стала серйозною перешкодою на його шляху. Нарешті він вирішив наслідувати приклад Фареля, коли той евангелізовував Женеву, тобто почати роботу з дітей, сподіваючись через них зацікавити батьків. Пізніше, згадуючи про цей метод своєї діяльності, він писав: «Я дуже хочу, щоб усі зрозуміли, чому я звернувся з цією вісткою спочатку до дітей, а не до дорослих. Я зробив це не тому, що ця вістка є незначною, неважливою, але навпаки, тому що вона становить велику цінність. Тому я бажав спочатку викласти її у найдоступнішій для розуміння формі».
Я дуже бажав, щоб цю вістку прийняли, та побоювався, що мене не будуть слухати, коли я спочатку звернувся до дорослих. Тому я вирішив піти до наймолодших. Я збираю слухачів з дітей. Якщо моя група зросте, якщо буде видно, що вони слухають, що їм це подобається, і вони зацікавилися, що вони розуміють тему і можуть пояснити її, тоді я можу сподіватися, незабаром виникне інше коло слухачів. А дорослі зрозуміють, що варто посидіти і пороздумувати над цим предметом.
Коли це трапиться, справа просуватиметься вперед. Зусилля Госена увінчалися успіхом. Коли він звернувся до дітей, то й дорослі прийшли послухати. Його церква наповнилася уважними слухачами. Серед них були високопоставлені та вчені люди, а також іноземці, що відвідували Женеву. Таким чином, вістка поширювалася й в інші міста і країни.
Підбадьорений успіхом, Госен опублікував свої уроки, сподіваючись, що дослідженням пророчих книг зацікавляться також церкви, де служіння відбувалося французькою мовою. Публікуючи лекції, призначені для дітей, писав Госен, ми насправді звертаємося до дорослих, котрі часто нехтують цими книгами через те, що вони здаються їм складними. Як вони можуть бути складними, коли ваші діти розуміють їх? У мене величезне бажання, додає він, популярно викласти пророцтва нашій пастві. Мені здається, ніщо інше не відповідає краще вимогам нашого часу. Так ми повинні приготуватися до майбутньої скорботи і пильнувати, чекаючи Ісуса Христа.
Хоч Госен був одним з найвидатніших і найулюбленіших проповідників, що проповідували служіння французькою мовою, через деякий час його звільнили з посади. Основні звинувачення, висунуті проти нього, полягали в тому, що замість церковного катехізису, нудного і раціоналістичного підручника, майже позбавленого живої віри, він використовував Біблію в роботі з молоддю. Пізніше він став учителем теологічної школи, а по неділях продовжував заняття з дітьми, наставляючи їх у Святому Письмі. Його дослідження пророцтв також викликали велику зацікавленість. З професорської кафедри через пресу та свою улюблену викладацьку діяльність Госен протягом довгих років поширював благотворний вплив та привертав увагу багатьох до дослідження пророцтв, які вказували на близькість приходу Господа.
У Скандинавії також проповідувалася вістка про другий прихід Христа, яка викликала велике зацікавлення. Багато людей збудилося від безтурботної впевненості. Вони визнавали і залишали свої гріхи, шукаючи прощення в ім'я Христа. Але духовенство Державної церкви протистало цій роботі і призвело до того, що декого з проповідників вістки кинули до в'язниці. У багатьох місцях, де вісники скорого приходу Христа змушені були замовкнути, Богові було до вподоби сповістити про нього чудовим чином, через маленьких дітей. Оскільки діти були неповнолітніми, державні закони на них не поширювалися, тому вони без перешкод могли звіщати істину.
Цей рух головним чином поширився серед населення нижчого стану. У скромних оселях робітників збирався народ, щоб почути вістку перестороги. Діти-проповідники здебільшого також походили з бідних родин. Декому з них було не більше шести-вісьми років. І хоч їхнє життя свідчило про те, що вони люблять Спасителя і намагаються жити згідно зі святими Божими вимогами, за своїми розумовими здібностями вони нічим не відрізнялися від ровесників.
Але коли діти стояли перед народом, було очевидним, що вони перебувають під впливом сили, яка перевищує їхні природні здібності. Тон їхнього голосу і манери змінювалися. З урочистою силою вони проголошували слова перестороги про майбутній суд, посилаючись при цьому на відповідний текст зі Святого Письма. «Бійтеся Бога і віддайте славу Йому, бо настав час суду Його». Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш. Вони викривали гріхи людей, засуджуючи не тільки аморальність і порок, а й любов до світу і відступництво. Діти закликали своїх слухачів не зволікати, а поспішати приготуватися, щоб уникнути майбутнього гніву.
Народ з трепетом прислухався до дитячих слів. Переконлива сила Божого Духа промовляла до їхніх сердець. Багато з них з новим глибоким інтересом взялися за дослідження Святого Письма. Нестримані, розбещені люди міняли свій спосіб життя, інші залишали шахрайські звички, і здійснювана робота була настільки очевидною, що навіть служителі офіційної державної церкви були змушені визнати руку Божу в цьому русі. Воля Божа полягала в тому, щоб країни Скандинавії почули вістку про прихід Спасителя. І коли голос його слуг замовк, він вилив свого духа на дітей, щоб розпочата справа завершилася. Коли Ісус наближався до Єрусалима в супроводі тріумфуючого натовпу, який захопливо вигукував і розмахував пальмовими гілками, проголошуючи його Сином Божим, заздрісні фарисеї звернулися до нього, щоб він примусив замовкнути натовп. Але Ісус відповів, що всі ці події є виконанням пророцтва, і якщо народ замовкне, тоді каміння кричатиме. Коли процесія увійшла брамами Єрусалима, радісні вигуки народу, наляканого погрозами священників і начальників, замовкли. Але діти у дворах храму підхопили спів і, розмахуючи пальмовими гілками, вигукували «Осана сину Давидовому». Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, з восьмого по шістнадцятий вірші.
Коли ж обурені фарисеї сказали йому: «Чуєш, що вони говорять?» Ісус відповів: «Так. Хіба ви ніколи не читали? З уст немовлят і грудних дітей ти вчинив хвалу». Так само, як Бог діяв через дітей під час першого приходу Христа, Він працював через них і в проголошенні вістки про його другий прихід. Повинно виконатися Боже Слово. Вістка про прихід Спасителя буде проповідана всім народам, язикам і племенам. Уільяму Міллеру та його сподвижникам було доручено проповідувати цю вістку перестороги в Америці. Ця країна стала центром великого адвентистського руху. Саме тут безпосередньо виконалося пророцтво першої ангельської вістки.
Звідси твори Міллера і його однодумців поширювалися в далекі країни. Куди б не проникли місіонери, вони всюди несли із собою радісну вістку про скорий прихід Христа. В усіх куточках земної кулі ширилася істина вічного Євангелія. Бійтеся Бога і віддайте славу Йому, бо настав час суду Його. Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш.
У свідомості людей глибоко вкорінилося пророче свідчення, яке, здавалося, вказувало на те, що Христос прийде весною тисяча вісімсот сорок четвертого року. Ця вістка, яку передавали зі штату до штату, всюди викликала велику зацікавленість. Багато людей переконувалося у вірності доказів на підставі обчислень пророчих періодів та, відмовляючись від своєї колишньої точки зору, з радістю приймали істину. Деякі служителі залишали свої суперечливі погляди і переконання, відмовлялися від грошей і парафій та об'єднувалися, щоб проповідувати про прихід Ісуса. Однак порівняно небагато служителів прийняли цю вістку, тому вона була доручена переважно простим і покірливим людям, які не були проповідниками за фахом. Фермери залишали свої поля, ремісники – інструменти, комерсанти – торгівлю, службовці – контори. І все ж працівників було надто мало порівняно з тією роботою, яку треба було виконати. Жалюгідний стан церкви, світ, що потопав у нечесті, усе це пригнічувало душі правдивих вартових. Вони охоче зносили труднощі, нестатки, страждання, аби тільки закликати людей до розкаяння і спасіння. Усупереч опору сатани справа неухильно просувалася вперед, і багато тисяч людей прийняли цю радісну вістку.
Всюди звучав голос застереження, випробовуючи серця та закликаючи грішників як у світі, так і в церкві зробити все можливе, щоб уникнути майбутнього гніву. Подібно до Івана Хрестителя, предтечі Христа, проповідники поклали сокиру біля кореня дерева та наполегливо благали всіх принести гідні плоди покаяння. Їхні хвилюючі заклики були разючим контрастом порівняно із запевненням про мир і безпеку, що звучали з кафедр популярних церков. І де б не проголошувалася вістка, вона зворушувала серця людей. Прості, конкретні свідчення писань під впливом Святого Духа були настільки переконливими, що тільки дехто міг опиратися їм. Релігійні вожді пробудилися від своєї оманливої безтурботності. Вони побачили своє відступництво, любов до світу, невір'я, гордість та егоїзм. Багато з них у розкаянні і покорі шукали Господа. Їхні почуття і думки, досі прив'язані до земних предметів, тепер звернулися до неба. Дух Божий зійшов на них, і з покірними, розчуленими серцями вони об'єднали свої голоси, проголошуючи світові: «Бійтеся Бога і віддайте славу Йому, бо настав час суду Його». Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш.
Грішники, riдаючи, запитували, що робити мені, щоб спастися? Книга Дій апостолів, шістнадцятий розділ, тридцятий вірш.
Шахраї намагалися відшкодувати збитки тим, кого вони обдурили. Усі, які знайшли спокій у Христі, палко бажали, щоби й інші отримали такі ж благословення. Серця батьків навернулися до дітей, а серця дітей до батьків. Були усунуті такі перешкоди, як гордощі та самонадіяність. Люди каялися від усього серця, і члени родин працювали задля спасіння найближчих і найдорожчих людей. Часто можна було чути палкі заступницькі молитви. Всюди були душі, які з глибоким сердечним смутком кликали до Бога. Багато з них цілі ночі проводили в молитві, щоб Господь послав їм запевнення в тому, що їхні гріхи прощені. Вони також гаряче молилися про навернення своїх рідних і сусідів.
Люди з різних верств суспільства приходили на зібрання адвентистів. Багаті й бідні, знатні й прості палали одним бажанням почути вчення про другий прихід Христа. Господь стримував дух опору, доки його слуги викладали принципи своєї віри. Іноді Дух Божий використовував слабкі й немічні знаряддя, даючи їм силу для свідчення про його істину. На таких зібраннях відчувалася присутність святих ангелів, і щоденно багато душ приєднувалося до віруючих. Величезні натовпи людей, затамувавши подих, прислухалися до урочистих слів про скорий прихід Христа. Здавалося, небо і земля наблизилися одне до одного. Сила Божа впливала як на старих, так і на молодь, і людей середнього віку. Люди поверталися додому, виславляючи Бога, а німу тишу ночі порушували радісні звуки пісень. Жодний відвідувач цих зібрань ніколи не забуде того, що там відбувалося.
Проголошення точного часу приходу Христа викликало великий опір в усіх верствах суспільства, починаючи від служителів за кафедрою і закінчуючи найзапеклішими, найнерозкаянішими грішниками. Виконувалися слова пророцтва. В останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями, і казатимуть, де обітниця приходу його? Бо з того часу, як помирали наші батьки, від початку творіння все залишається без змін. Друге послання Петра, третій розділ, третій та четвертий вірші. Багато з тих, що заявляли про свою любов до Спасителя, говорили, що вони не проти вчення про другий прихід і заперечують тільки встановлення точної дати. Але всевидяче око Боже читало їхні серця. Такі люди не бажали чути, що Христос прийде судити світ за правдою. Вони були невірними слугами. Їхні вчинки не витримали перевірки того, котрий випробовує серця, і тому боялися зустрічі зі своїм Господом. Як і юдеї часів першого приходу Христа, ці люди були не готові вітати Ісуса. Вони не тільки відмовлялися слухати переконливі докази з Біблії, але й глузували з тих, хто очікував Господа. Сатана і його ангели тішилися та кидали в лице Христові і святим ангелам дошкульні зауваження про те, що його народ так мало любить його і не бажає його приходу.
Жодна людина не знає ані дня, ані години. Цей аргумент найчастіше повторювали противники віри в прихід Христа. Писання говорить: про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, тільки Отець один. Євангеліє від Матфія, двадцять четвертий розділ, тридцять шостий вірш. Ті, що чекали на прихід Господа, давали ясні й переконливі пояснення цього тексту, на противагу неправильному тлумаченню їхніх противників. Ці слова Христос сказав під час тієї пам'ятної розмови з учнями на Оливній горі після останніх відвідин храму. Учні запитали: яка ознака приходу Твого і кінця цього світу? Ісус вказав їм на ознаки і сказав: коли побачите все це, знайте, що мій прихід близько, при дверях. Євангелія від Матфія, двадцять четвертий розділ, третій, тридцять третій вірші. Один вислів Спасителя не заперечує інший. Хоч жодна людина не знає ні дня, ні години його приходу, проте ми маємо відповідні відомості і наш обов'язок знати про час наближення цієї події.
Нам також сказано, що нехтувати його пересторогами і не звертати уваги на ознаки його близького приходу буде також фатальною помилкою для нас, як для сучасників Ноя, які не бажали прийняти застереження про потоп. У цьому ж розділі є притча, в якій протиставляються вірний та невірний слуги, а також показана доля того слуги, котрий сказав у своєму серці: «Не скоро прийде господар мій». Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, сорок восьмий вірш. Ця притча ясно відкриває нам, як Христос поставиться та винагородить тих, хто чекав Його, звіщав іншим про Його прихід, а також до тих, хто заперечував це. Отже, пильнуйте, говорить він. Блажений той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, сорок другий та сорок шостий вірші. Коли ж ти не будеш пильнувати, то я прийду на тебе як злодій, і ти не будеш знати, котрої години прийду на тебе. Книга Об'явлення, третій розділ, третій вірш.
Апостол Павло пише про тих, для кого прихід Господа буде несподіваним. День Господній прийде, як злодій уночі. Саме коли будуть говорити «мир і безпека», несподівано прийде загибель, і вони не уникнуть. Потім Павло звертається до тих, які прислухалися до застереження Спасителя. А ви, брати, не в темряві, щоб день той захопив вас, як злодій. Ви діти світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, з другого по п'ятий вірші.
Таким чином, Святе Письмо не виправдовує незнання щодо близькості приходу Христа. Тільки ті не бажають слухати цих пояснень, хто взагалі шукає приводу, щоб заперечувати істину. Зухвалі насмішники і навіть люди, що іменуються служителями Христа, продовжують повторювати: про день же той і годину ніхто не знає.
Коли народ почав пробуджуватися і шукати дорогу спасіння, релігійні вчителі стали поміж ним і правдою, намагаючись розвіяти його страх фальшивими тлумаченнями Слова Божого. Невірні вартові об'єдналися з великим спокусником, вигукуючи «Мир, мир», коли Бог не говорив про мир. Подібно до фарисеїв днів Христа, багато хто відмовився увійти до Царства Небесного і перешкоджав тим, хто бажав зробити це. Кров загублених душ буде стягнута з їхніх рук.
Першими приймали цю вістку, як правило, найскромніші та найпосвяченіші члени церкви. Ті, які самостійно досліджували Біблію, не могли не бачити, що загально прийняте тлумачення пророцтв суперечить Писанню. Де люди не перебували під впливом духовенства і самі досліджували Слово Боже, там адвентистська вістка потребувала тільки зіставлення з Писаннями для встановлення її божественного авторитету.
Багато людей були переслідувані невіруючими братами. Деякі люди, намагаючись зберегти своє становище в церкві, вирішили нічого не говорити про свою надію, але інші відчували, що вірність Господу не дозволяє їм приховувати істини, котрі Він довірив їм. Багатьох виключили з церкви тільки через те, що вони вірили в прихід Христа. Якими дорогими стали слова пророка для тих, чия віра випробовувалася подібним чином. Ваші брати, які вас ненавидять і відпихають вас через моє ім'я, кажуть: нехай Господь явить свою славу, щоб ми узріли вашу радість, та їх окриє сором. Книга пророка Ісаї, шістдесят шостий розділ, п'ятий вірш.
Ангели Божі з величезним зацікавленням спостерігали за результатами цієї перестороги. Коли церква здебільшого відмовилася прийняти цю вістку, ангели із сумом відвернули від них обличчя. Але залишалося чимало таких, які ще не перейшли через випробування адвентистською вісткою. Багатьох вели в оману їхні чоловіки, дружини, батьки або діти, примушуючи вірити в те, що великим гріхом є вислуховувати єресь, яку проповідують адвентисти. Ангели отримали повеління старанно пильнувати за такими душами, бо від престолу Божого на них повинно було злитися інше світло.
А ті, що прийняли вістку, з великим нетерпінням чекали на свого Спасителя. Час, коли вони сподівалися зустріти його, був близько. З особливою урочистістю та спокоєм вони наближалися до нього. Вони насолоджувалися спілкуванням з Богом, яке було запорукою миру у світлому майбутньому. Ніхто з тих, хто мав цю надію і віру, не міг вже забути дорогоцінних годин очікування. Коли до зазначеного часу залишалося декілька тижнів, усі світські справи були залишені. Щиро віруючи, ретельно перевіряли кожну свою думку і спонукання серця, ніби вони перебували на смертному ложі і через декілька годин повинні були піти з життя.
Ніхто не готував собі спеціального одягу на цей день, але всі усвідомлювали потребу бути внутрішньо переконаними в тому, що вони готові зустріти Спасителя. Їхнім білим одягом була чистота душі, характер, очищений від гріха викупною кров'ю Христа.
Бог вирішив випробувати свій народ. Його рука приховала помилку, допущену в підрахунках пророчих періодів. Ні адвентисти, ні їхні вчені опоненти не виявили помилки. Останні говорили, ваші обчислення пророчих періодів правильне. Має відбутися видатна подія, але не та, про яку говорить Міллер. Це буде навернення всього світу, а не другий прихід Христа.
Зазначений час минув, а Христос не з'явився, щоб звільнити свій народ. Ті, що зі щирою вірою і любов'ю очікували свого Спасителя, пережили гірке розчарування. Однак Бог здійснив свій намір. Він випробував серця тих, які запевняли, що очікують його приходу. Багато з них керувалися почуттям страху, а не якимись вищими спонуканнями. Їхня уявна віра не справила жодної зміни в серцях і житті. Коли очікувана подія не відбулася, ці люди запевняли, нібито вони зовсім не розчарувалися, бо ніколи і не вірили в прихід Христа. Вони були в числі перших, хто глузував зі скорботи щирих дітей Божих.
Але Ісус та все небесне воїнство з величезною любов'ю і співчуттям спостерігали за випробуванням вірних, хоч і розчарованих дітей Божих. Якби була відсунута завіса, що відокремлює видимий світ від невидимого, то можна було б побачити, як небесні ангели стоять поруч цих вірних дітей Божих, щоб захистити їх від стріл сатани.